Вітаю любителів ідеальної випічки! Сьогодні я вирішила побувати трохи феєю і виконати одне із ваших побажань. Мене давно просили поділитися рецептом свого дуже смачного і красивого пляцка «Сирна палітра». Він із мого четвертого тому чотирьохтомника «Львівські пляцки». Тільки не питайте, де сьогодні можна придбати ці мої книги, бо їх усі уже давно розкупили. Тому рецептами львівських пляцків я буду ділитись тепер ось тут, на Ютубі. Сьогодні розповім, як приготувати ось такого фантастичного красеня. Він цікавий у виконанні, красивий на зрізі і просто дуже смачний. У ньому ви дійсно знайдете цілу палітру смаків і кольорів, які дуже гарно поєднуються між собою. Ніжна тоненька основа із смачного тіста, яблучно-малиновий прошарок, товстий і ніжний сирний прошарок, що складається із трьох смаків, і усе завершується глазур'ю із шоколаду і лісових горіхів. Це справжнісінький феєрверк смаків і кольорів. У книзі для основи пляцка я використовувала пісочне тісто, а сьогодні покажу, як замість нього можна використати пісочно-дріжджове тісто. Воно одночасно дуже ніжне, хрумке, але при цьому зовсім не кришиться. Завдяки цьому пляцок можна легко нарізати без зайвих крихт на двадцять п'ять порційних шматків для подачі. Отже, для приготування такого тіста нам буде потрібно молоко шістдесят п'ять мілілітрів, нагріти до тридцяти семи градусів Цельсія. Докладіть до нього розкришені дріжджі, нам їх буде потрібно десять грамів, також десять грамів цукру і перемішайте. Моїм фаворитом при приготуванні здобної дріжджової випічки, і не тільки здобної, уже дуже давно є свіжі дріжджі від духмяної хати. Саме тому, що ці дріжджі осмотолерантні, вони здатні без напруження працювати у досить складних для інших дріжджів умовах, коли у тісто йде багато здоби – жиру, цукру, яєць, сметани. І при цьому я отримую завжди передбачувано вдалий результат, скільки б не експериментувала з тістом. Отже, дріжджі і цукор мають розійтися у рідині. Залишіть суміш у спокої на три-п'ять хвилин. За цей час попрацюємо з яйцем. Докладіть до нього десять грамів цукру. Збийте усе разом до однорідної, злегка пінистої маси. В процесі збивання докладіть п'ятнадцять грамів сметани. Тепер сполучіть дріжджову та яєчну маси і перемішайте до однорідності. У глибоку миску двічі просійте двісті п'ятдесят грамів борошна. Докладіть до нього сто двадцять п'ять грамів смальцю і добре розітріть усе ложкою. В результаті має утворитись ось така крихта із жиру і борошна. Зробіть у цій борошняній масі всередині лунку і вилийте підготовлену дріжджову суміш.
Ложкою замісіть липкувате тісто. Далі поступово підсипте ще приблизно тридцять-п'ятдесят грамів борошна і уже руками домісіть тісто. Таке тісто не потрібно надто довго вимішувати, воно має вийти м'яким і еластичним, але при цьому не липнути до рук. Подивіться ще раз на правильну консистенцію цього тіста. Далі нам буде потрібна форма розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми якісним пергаментом. На злегка припорошеній борошном дошці розкачайте тісто у пласт товщиною приблизно пів сантиметра. Ми будемо із нього формувати дно і бортики пляцка, і вони не повинні бути надто товстими, інакше пляцок не буде таким смачним. Складіть розкачаний пласт у конверт. Так буде легко перенести таке тісто у форму. Викладіть складене тісто на середину форми і розкладіть назад в усі сторони. Сформуйте дно і високі бортики. Особливу увагу надайте місцям стику між дном і бортиками, вони не мають там бути надто товстими. Відправте форму з тістом у тепле місце приблизно на одну-півтори години. Саме за той час, поки ми будемо готувати різноманітні прошарки. А спершу ми приготуємо яблучно-малиновий прошарок. Для цього нам буде потрібно приблизно сімсот грамів яблук. Почистіть їх і натріть на терці з крупними отворами. Вага натертих яблук має бути п'ятсот грамів, а також сто сімдесят грамів свіжого малинового пюре без кісточок. Як його приготувати, мабуть, кожен знає. Потрібно подрібнити свіжі чи розморожені ягоди блендером, а потім протерти через сито, щоб відділити кісточки. Отже, всипте до натертих яблук двадцять п'ять грамів манної крупи і сто-сто двадцять грамів цукру. Тут орієнтуйтеся на свій смак чи те, наскільки солодкі у вас яблука. До малинового пюре докладіть сорок п'ять грамів кукурудзяного крохмалю і перемішайте. Малинова маса має бути повністю однорідною, без непромішаних грудочок крохмалю. Відправте банячок з яблучною масою на плиту. Помішуючи, доведіть до кипіння і після закипання проваріть приблизно п'ять хвилин. Влийте підготовлену малинову масу і відразу ретельно перемішайте. Після повторного закипання проваріть ще тридцять секунд і зніміть з вогню. Нехай маса охолодиться до кімнатної температури. Тим часом приготуємо сирний прошарок. Отже, нам буде потрібно один кілограм якісного сиру. Це запорука того, що сирник вийде смачним та ніжним. Сир має бути свіжим, жирним, без сироватки, але не перегрітим. Під натиском ложки грудка має ось так легко піддаватись. Докладіть до сиру чотири цілі яйця, сорок грамів кукурудзяного крохмалю, тридцять п'ять грамів манної крупи, сто грамів жирної сметани і сто двадцять п'ять грамів дуже м'якого вершкового масла.
Наприкінці всипте сто сімдесят грамів цукру. Подрібніть усе блендером до абсолютно однорідної маси. Попрацюйте добре, щоб маса стала кремоподібною. Звертаю особливу увагу, в цьому рецепті не відділяються білки від жовтків, нічого окремо не збивається і не вмішується. Не переживайте, сирний прошарок при цьому залишиться меганіжним. Отже, розділіть сирну масу на три частини. До однієї вмішайте дві столові ложки сухого немеленого маку. Не використовуйте тут мелений мак. Приємне похрустування зерняток маку у сирі є однією з родзинок цього пляцка. До другої частини вмішайте дві столові ложки розчинної кави, тієї, яка подобається саме вам. Перемішайте добре, щоб уся кава розчинилася. До третьої частини вмішайте сто двадцять грамів пюре із чорної смородини. Це просто подрібнені блендером до однорідності ягоди, не потрібно їх додатково протирати. Замість смородини тут добре підійдуть і ягоди чорниці. Отже, дістаємо нашу форму із тістом. Тісто у формі трохи наросте, тому перед роботою притисніть його злегка пальцями до дна і бортиків. Викладіть вистиглу яблучну масу на дно форми і гарно розрівняйте. Згори починайте почергово викладати сирні маси з різними смаками. Викладайте їх, набираючи повну столову ложку з великим чубчиком. Коли заповните нижній ряд, продовжуйте викладати другий ряд згори, аж поки не закінчаться усі сирні маси. Як бачите, уся форма заповнена начинкою аж до країв бортиків, тому якщо бортики вашої форми нижчі за п'ять сантиметрів, додатково наростіть їх пергаментом чи фольгою. Ложкою розрівняйте верх. Усе, в духовку його. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно одну годину до готовності в режимі верх-низ без конвекції на середньому рівні духовки. Повністю остудіть. Далі нам буде потрібен чорний шоколад з цілим лісовим горіхом сто грамів. Подрібніть його у кухонному комбайні з насадкою ніж чи іншим способом, але крихта має бути дрібною. Докладіть п'ятнадцять грамів вершкового масла. Розтопіть усе на водяній бані чи імпульсами у мікрохвильовці і змастіть теплою глазур'ю сирник згори. Поки глазур тепла, її дуже легко можна розмастити. Отже, зустрічайте нашого красеня-богатиря. Його вага майже три кілограми, висота сім сантиметрів. Пляцок чудово нарізається на невеликі шматочки, при цьому шматочки прекрасно тримають форму. У кожному шматочку присутні чотири чудові смаки – малиновий, смородиновий, маковий і кавовий. А яка це ніжна ніжність, просто словами важко передати. Потрібно готувати і смакувати. Тому готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.